Вітаю! Дане відео буде про висадку картоплі. Це буде картопля другої репродукції. На огляді це у нас картопля Есмі, це Алюетт і це ось така велика Анна Роза. Ось, її не так багато, але вирішив спробувати. Взяв ваги чисто для експерименту. Ну, як виходить, що з-під одного стебла картоплі в середньому 5 гарних картоплин виходить. Зараз просто зважу, щоб в середньому скільки виходить. Це у нас сорт Есмі. Есмі, друга репродукція, Голландія, Agrico. 105 грамів. Так. 80, 80, 125, 127. Так, це у нас буде Алюетт. 64, 70, 64, 74. Це у нас Франція, Анна Роза. Перша репродукція. 296. І це все насінневий матеріал. 340. Так. Вона сама по собі велика. 88. Ну, це найменшу, так можна сказати, знайшов. Наступна. Ну, в середньому до 300 грамів. 118. Вони всі, ось покажу ще раз. Така дуже велика. На рахунок вона зберігалася. Бачите, трішки пошкодження якесь. Але он де брунячки. Ну що ж, поекспериментуємо, подивимось, як вона себе покаже. Заявлено як середньо Есмі, друга репродукція, Алюетт, друга репродукція, це Agrico Голландія, це у нас Анна Роза, Франція. Все на огляді. Все, як я буду висаджувати. Висаджувати буду, звичайно, під лопату. Тут уже ґрунт підготовлений.
Розмічено вже трішечки. Розповім про розмітку. Так, глибина посадкової ями 15 см, між картоплинами 40 см. І так далі. Наступний ряд буде. Тут у нас виходить відстань між цією і наступною буде 50 см, щоб було зручно потім механічно прополювати від бур'янів. Тобто надалі буду показувати, як вона зростає, підживлення, обробка, ну і цікаво буде кінцевий результат, що вона видасть. Так, і для цікавості також перерахую всі ці, ну, звісно, запам'ятаю, перерахую, скільки буде, особливо цікавий цей сорт, Анна Роза, перерахую кількість картоплин. І потім осінню перерахую кількість картоплин, яку буде зібрано, ну, щоб в середньому вивести, скільки дає одне стебло. Ну і ці також, ну, спробую, якщо буде час, то це все перегляну. Все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, буду показувати далі наступні відео цікаві. Про вирощування картоплю, винограду, сад, яблуні, груші. Дякую.